В Одесі лунатимуть сирени. дев'ятнадцятого листопада у всіх районах міста відбудеться перевірка системи централізованого оповіщення населення. Про це повідомляє прес-служба Одеської міської ради. Час запуску електросистем відбудеться у Суворовському та Приморському районах о десятій двадцять п'ять ранку. Звуки сирени лунатимуть півгодини з інтервалом у дві хвилини сорок п'ять секунд. Тренувальне оповіщення населення у Київському та Малиновському районах відбуватиметься з дванадцятої години дня до тринадцятої. Перевірка систем електросповіщення проходить в рамках плану основних заходів з підготовки цивільного захисту Одеської області. Ще один – це відкриття курсів цивільного захисту для населення, що організувала Державна служба з надзвичайних ситуацій в Одеській області.
Одесская область по опасности проживания мы вторые по Украине после Донецкой, да? Ну, считайте, вот у нас девятьсот десять потенциально опасных объектов, пятьдесят один химически опасный объект, допустим, вот восемьсот тридцать один взрыво, взрывопожарно опасный. По оползням мы на первом месте, да? Почти тридцать процентов оползней Одесская область. Землетрясение семь, Одесса семь, а по области на юге может и девять баллов. Все население должно знать основы защиты, способы защиты, укрытие в защитных сооружениях, эвакуацию, индивидуальные средства защиты. Это должны знать все.
Організатори ініціативи впевнені, знання елементарних правил безпеки в умовах надзвичайної ситуації зайвими не будуть.